Голкорефлексотерапія або акупунктура. Звучить дуже лячно, але чи знали ви, що товщина даної голки набагато менша, аніж наші пори, і тому вона заходить в нашу шкіру майже невідчутно. А як воно працює, зараз я покажу і розкажу. Спочатку треба дезінфікувати область, з якою ми працюємо, нащупати тригери чи спазми. І саме в них, завдяки даної трубочки, можна дуже легко і майже невідчутно зробити акупунктуру. Запитаєте мене, а чому ж не масаж? А я відповім, тому що голки працюють більш точково і можна працювати з тригерами. І таким чином, оскільки це інородне тіло в тригері, він скорочується, як і м'яз, в якому тригер, і начебто хоче відштовхнути це інородне тіло. Потім воно втомлюється, простими словами, і розслабляється. І на відміну від масажу, ми можемо досягти позитивного ефекту набагато швидше.